Добрий день. Сьогодні у нас в Закарпатті, а саме в місті Ужгороді, буде відкриватися прекрасний форум хорового мистецтва. Це другий всеукраїнський двотуровий конкурс імені Михайла Кречка хорового мистецтва, як я вже сказав. Більше розкаже про конкурс пані Ольга. Дуже приємно, що саме ім'я закарпатського композитора, майстра хорового мистецтва Михайла Михайловича Кречка саме присвячено, і цей конкурс саме присвячується для того, щоб це ім'я звучало на весь світ. Сьогодні меседж йшов на весь світ. Я хочу трішечки розказати, що наш конкурс буде тривати 3 дні. Сьогодні о 16:00 буде урочисте відкриття, яке буде відбуватися у замку, Ужгородському замку. Будуть представлені колективи. Після цього відбудеться концерт духовної музики в Ужгородському греко-католицькому кафедральному соборі. Є у нас всі афішки, можна буде слідкувати за пресою, за нашими сайтами, сторінками у Фейсбуці. І основний робочий день конкурс буде відбуватися в суботу в Ужгородському коледжі імені Дезидерія Задора. Там буде проходити з 10 по 17 годину, буде проходити сам конкурс, і ми запрошуємо до глядацької зали всіх, хто цікавиться хоровим мистецтвом, для того, щоб подивитися виступи колективів з різних куточків України. Зрозуміло, що буде працювати професійне журі, яке буде оцінювати творчість, і саме нагородження і урочистості будуть відбуватися уже, сам гала-концерт буде відбуватися у нашій філармонії обласній 14 квітня об 10 ранку. Теж є афіша, гала-концерт і визначення переможців, нагородження переможців. Ось такий план роботи нашого конкурсу. Далі передаю слово. Хочеться ще сказати, що у нас сьогодні присутні Наталія Петій-Потапчук. Чому? Тому що дійсно Михайло Михайлович керував деякий час Закарпатським народним хором, і Ольга Обласова, голова правління «Яскрава країна» з міста Дніпра, яка є мотором цього конкурсу, двигун, який все <laughs> розрулює.
Дякую. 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 Дякую.
Тому я думаю, трішечки в історію відемо.
Да.
Я знаю, да.
Тим більше, що пані Наталя ще і член журі нашого конкурсу.
Так, точно. Ну, да, ви вже і ще член журі у нас Емілій Сокач, це народний артист і учень саме Михайла Михайловича Кречка.
Да. Да.
Тому, будь ласка, спочатку вам, Наталія Михайлівна.
Да.
Дуже приємно, що такий форум хорового мистецтва відбувається якраз в Закарпатті. Це настільки важливо, що свято хорової музики присвячене імені видатного диригента, виходця із Закарпаття, із керівника Закарпатського народного хору, одного з найкращих, коли Закарпатський хор був в такому найбільшому розквіті, і фактично Михайло Кречко був з самих перших днів в Закарпатському народному хорі, і як артист, і як хормейстер, і як художній керівник. І з іменем Михайла Михайловича Кречка пов'язані найбільші досягнення Закарпатського народного хору. І пізніше, коли Михайло Михайлович вже проживав в Києві і керував прекрасними мистецькими колективами України, хоровою капелою «Думка» і іншими, він ні на одну секундочку не забував про Закарпаття. І ви знаєте, дуже символічно, в останні роки свого життя він казав: я би дуже хотів повернутися на Закарпаття. Мені здається, що якраз такий хоровий фестиваль, який відбувається вже вдруге, всеукраїнський хоровий конкурс імені Михайла Кречка, це є таке своєрідне повернення Михайла Михайловича на Закарпаття. Бажаємо творчого росту, творчого лету всім хоровим колективам, які до нас приїхали на Закарпаття, щоб вони відчували себе тут якнайкраще, обмінювалися досвідом, адже дійсно і члени журі надзвичайно поважні люди, і буде і професор <clears throat> Одеської національної музичної академії, і голова Національної всеукраїнської музичної спілки Петро Олександрович Андрійчук, професор. Ну, звичайно, вже казали про Еміла Петровича Сокача. Ну і, звичайно, дуже символічно, що сьогодні серед нас буде, з нами буде донька Михайла Михайловича Наталія Михайлівна Кречко, Так само видатний диригент, керівник чудесного колективу в Києві. Ну, тільки серце радує, бажаю успіхів цьому прекрасному конкурсу і думаємо, що буде мати обов'язково продовження.
Да, далі да, передаємо слово якраз по вже учасникам.
Дякую дуже. Хочу перш за все подякувати обласній державній адміністрації, департаменту культури, тому що без підтримки, без того, що в цьому році конкурс включений до програми ваших заходів, звичайно, такого би резонансу і такого би рівня нам важко би вдалося досягнути. Дійсно, в цьому році, ну, я вважаю, що така рекордна кількість хорових колективів приїхала на Закарпаття. Ми сьогодні зустрічаємо 25 хорових колективів з різних регіонів України, і це регіони, я хочу це підкреслити, активних бойових дій, де попри всі ці жахливі обстріли продовжується мистецьке життя, колективи продовжують свою роботу. До нас приїхали колективи з Одеси і Одеської області, до нас приїхали Сумщина, Незламний Чернігів, до нас приїхала Вінницька область, Хмельницька, тобто географія дуже і дуже широка, і нам це надзвичайно приємно і надзвичайно важливо. По-перше, вікова категорія учасників конкурсу різноманітна, це дитячі колективи і дорослі колективи, тобто амплітуда дуже широка. Ми тішимося, що для наших дітей, для нашої молоді, яка приїде зараз в ці дні, це буде ще не тільки і творча така сходинка в їх розвитку, а ще й можливість реабілітації, тому у нас заплановані цікаві екскурсії, цікаві події і тішить погода. Ну, звичайно, головна мета – це популяризація хорової спадщини, музичної спадщини Михайла Кречка. Тому в нас заплановане виконання спільного твору. Заздалегідь були розіслані партитури. І ви знаєте, дуже знаково, що коли Михайло Михайлович це робив ще в далеких там 70-х роках, він навіть і не сподівався, наскільки «Ой у лузі червона калина» в його обробці для хорів буде звучати сьогодні і сучасно, і важливо. І я хочу вже проанонсувати і запросити всіх на подію, коли майже 400 учасників нашого фестиваля спільно будуть виконувати «Ой у лузі червона калина» в хоровій обробці Михайла Кречка. Різноманітна програма, Євген Віталійович вже сказав. Я дуже би просила долучитися медіа до висвітлювання цих подій, тому що, ну, так як ми, як організатори, розказали, це одне, а так як ви зможете поспілкуватися з учасниками, які майже рік готувалися, і дійсно ми маємо зворушливі фото і відео, бо це двотуровий конкурс, він вперше був двотуровий за вимогами Української національної спілки, то всі хори пройшли ще і відбірковий тур, коли вони надсилали своє відео, надсилали свої виступи. Ви знаєте, це були зворушливі виступи, інколи з бомбосховищ, інколи з таких місць укриттів, де зараз потрібна займатися і мати репетиції, але дійсно наші творчі колективи це зробили, і ну, вони заслуговують на вашу увагу і на нашу повагу, безумовно. І така сама наша величезна повага хормейстерам, тому що от ми вчора мали, ну, такий жахливий, як то кажуть, дзвінок, да, повідомлення від Чорноморська, де солістка саме хора «Горлиця», яка мала би сьогодні виступати, на жаль, під час обстрілу поранена, знаходиться в лікарні, тому цей колектив «Горлиця», на превеликий жаль, знімається з виступу, але я думаю, що ми порадимося, Наталія Йосиповна, як все рівно відзначити цей колектив, який мав би виступати.
Повідомлення, да. Може відеоверсію переглянути.
Да. Тому що, ну, ніхто не міг передбачити цю жахливу атаку на Чорноморськ і як так сталося з нашими неймовірними учасниками. Тому ми всі, звичайно, переживали і переживаємо зараз, але знаємо, що подія дійсно буде дуже яскрава, різноманітний репертуар, обов'язкове виконання українських творів, обов'язково акапельне виконання для того, щоб максимально рівень продемонструвати. Ну і ми дуже сподіваємося і докладемо для цього максимум зусиль, щоб в наступному році, коли і Закарпаття, і хорова спільнота України буде відзначати сторіччя з дня народження Михайла Михайловича Кречка, то вже цей фестиваль підняти ще на більш високий щабель, можливо, залучити колективи європейських країн, тому що, як правильно сказав Євген Віталійович, його ім'я і його хорова спадщина мусить звучати і популяризуватися на весь світ.
Чи мала калина буде
В філармонії, гала-концерт, і це буде таке спільне завершення загального нашого свята.
Закарпаття яких
Закарпаття представлена колективами музичного коледжу імені Дезидерія Задора. Це, власне, співорганізатор цього проєкту. Я дуже вдячна цьому закладу, власне, Світлані Іванівні Стегней, бо це і база, де буде відбуватися конкурс, це і потужна методична була допомога під час проведення першого туру. І це хор цього коледжу. Далі хор з селища Середнє. Ну, на жаль, Іршава, яка заявилася, зараз теж не зможе там через ряд причин доїхати. Ну, звичайно, хотілося б, щоб наших закарпатських колективів було більше. Ну, будемо сподіватися, що це станеться наступного року.
Скільки буде переможців?
Так, звичайно, наше положення передбачає декілька номінацій. Це народні хорові колективи, академічні хорові колективи. Ми навіть маємо номінацію ансамблі, тому до нас, окрім хорових колективів, приїхали і вокальні ансамблі. І, звісно, що в нас є дуже, я хочу сказати від себе, дуже ретельна національна музична спілка перевіряла наше положення. Декілька разів методисти вертали, робили. Тобто це положення повністю відповідає стандартам міністерства, повністю відповідає стандартам спілки. В цьому році вона підтримала, і цей конкурс тепер є рейтинговим в розвитку творчих колективів всіх рівнів. Тому в нас є номінації професійні колективи, аматорські, студентські, дитячі. І в кожній номінації передбачені перші, другі, треті місця. Ну і, звичайно, буде гран-прі.
Відвідати ці концерти.
Вхід вільний.
Потрібно відвідати, надихнутися цією творчістю, вхід вільний. Програма, я так розумію, вже буде сьогодні розміщена на телеграм-каналі, да, можна подивитися. Всіх чекаємо, всіх запрошуємо.
Да. Тоді на завершення ще раз нагадую для наших глядачів, всіх, хто нас дивиться, сьогодні о 16:00 запрошуємо до Ужгородського замку. Буде офіційне відкриття у верхньому дворику. Будуть присутні всі учасники, які з'їхалися до найбезпечнішої області, до Закарпаття, з різних куточків України, діти, які полюбляють і віддають своє життя хоровому мистецтву, вони знайшли себе саме в цьому напрямку. Тому, будь ласка, запрошуємо всіх охочих на відкриття до Ужгородського замку о 17:00.
Після замку.
17:00 після замку до Ужгородського греко-католицького кафедрального собору, де відбудеться концерт духовної музики. До речі, кажу, на всі заходи вхід вільний, тому запрошуємо всіх, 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 хто нас чує. І сама конкурсна програма буде відбуватися 13 квітня з 10 по 17:00 в Ужгородському музичному фаховому коледжі імені Дезидерія Задора у великій залі. Будь ласка, запрошуємо всіх доєднатися і подивитися виступи колективів. Нагородження і гала-концерт, підведення підсумків 14 квітня о 10 годині ранку в обласній філармонії, в залі обласної філармонії. Запрошуємо, будь ласка, вхід вільний.
Якщо немає, тоді.